Друзі, усім привіт! шостого грудня. Давно ми не були на цьому точку. Ну, давно це відколи сніг випав. Не були ми на цьому точку, нічого ми не робили. І сьогодні така погода, примерзло гарно, дорога така, що годно сюди заїхати, бо тут ми заїжджаємо через поля. І коли ну, або дуже мокро, або сніг, то сюди важко доїхати. І сьогодні ми сюди приїхали глянути, що тут робиться, і заодно обмотати цих дві яблунки, яких ми посадили, тому що тут ну, немає сусідів, <laughs> немає нікого, і тому зразу ж на горі там поле за садком, і зайчики нам прийдуть, і, і ці яблунки можуть зимою погризти, якщо ще не погризли. Ну, зараз ми підемо, глянемо, що там робиться. У нас зараз така е, погода. Е, морозяна стала. Вчора було десь мінус п'ять. Е, сьогодні теж десь мінус, біля мінус чотирьох. Сніг трохи зійшов, тому що було потепління. Але все рівно холодно. Ну, ось такий лад ми тут трохи навели, ще дрова не забрали, тому що сніг нас застав. І тут у нас вийшла така площадка з цими яблунками. Ну, гіляки будемо палити пізніше. І сюди відкрився нам такий краєвид на нашу хату. Ну ні, ще зайці до нас ще не добралися. Ну, але впаде більше сніг, і вони можуть добратися і нам тут погризти, тому ми обмотаємо. Обмотаємо простим мішком з-під цукру. І заодно хочемо глянути, який, як, як сидять сім'ї тут в нас в цих вуликах, лежаках. І заодно покажу вам. Ну, наразі ставлю на паузу. Друзі, спустилися ми знову назад сюди до пасіки. І давайте глянемо. А ще чому ми сюди приїхали? Ми так і не відкрили пусте, простий, пустий простір, який з рамками пустими там стоять кармани, ці ми не відкрили, тому ми зараз перейдемо всю пасіку і повідкриваємо ці відділення, де немає бджіл. Ну, всю я, звичайно, вам не буду показувати, бо тут трошки є ще снігу на дашках, і дашки ці нелегенькі, але пару сімей. Так. <clears throat> Так, усі всі потолочини, які не над клубом. Ми відкриємо їм. Ну і заодно глянемо, як вони тут сидять. А сидять такими гарними, здоровими клубами. Ну, але на відміну від, там, від е, вуликів, де... О, і матка зразу зверху, бачили? О, перший раз мені таке попалося. Цікаво. Сидять, зимують, нехай зимують. Ну, я прикрию цей, тоді ще раз включуся. Друзі, ми забираємо повністю потолочене з... Ну, стелини ми забрали стельові дошки, і оці кармани, де стоять пусті рамки на зберіганні, їх, їх всіх відкривають. Відкриваємо попід низ, попід, попід перегородку є, е, не доходить перегородка два сантиметри до дна. Е, утеплення там наразі немає ніякого. Пізніше, коли вже будуть передавали такі крепкі морози, ми поставимо ще їм теплі заставні. Але це вже буде ближче лютого місяця, не скоріше. А так вони поки що таким чином будуть зимували. Тільки буде верхнє утеплення над клубом, кармани будуть відкриті. Друзі, нам багато не вийде зняти, тому що в нас на морозі розряджається наш гаджет і не хоче далі працювати. Ну, але ми його ще раз запустили, думаю, ще одну сімейку ми глянемо, як вона сидить. І далі я не думав можливості вам щось показати, тому що тут я не маю чим його зарядити. Ну, все те саме робимо, що в там тій сім'ї, що я тільки вам що показував. Відкриваємо стелини, лишаємо ось ці е, кармани відкриті. Ну, і е, більше нічого ми їм не робимо. Лютки, лютки відкриті повністю, що нижній, що нижній, що верхній, майже повністю відкриті. Тут я на це уваги я не звертаю. Наприклад, тут, якщо тут один льоток, тут він взагалі нижній льоток от відкритий на всю ширину. О, хто б де питався про льотки. Ну, давайте глянемо ще, як сидить ця сімейка. Там такий був інтересний випадок. То, що матка зразу зверху на рамках, зверху клубу сидить собі. Тут як він, вони сидять.
Друзі, зимують під цією пленкою. І, як бачите, тут немає ніякого. Тут сидить вона на шести рамочках, теж сидить гарно клубом спереду. Вологості на цій пленці немає. Я зимую так вже не один рік під пленкою, тому що тому це все нормально, все без ніяких проблем. Добро, наразі всім добра, всім миру, спокою. А, до речі, хочу привітати всіх наших захисників, які захищають нашу батьківщину, яку, які гонять нашого ворога з нашої країни. Хотів би їм побажати здоров'я міцного, неба мирного, ну і, звичайно, поваги, тому що поваги від, від всіх громадян і від нашого керівництва, тому що дуже часто буває, що солдат потрібен тільки тоді, коли він потрібен, а коли все це закінчується, про нього забувають. Так що бажаю вам здоров'я, поваги від громадян наших і не забуваємо допомагати, тому що від цього залежить не тільки <clears throat> наш добробут, від цього залежить добробут нашого майбутнього, наших дітей. Так що тримаємося. Слава Україні!